Луцького патрульного затримали ще на початку року на вулиці Чорновола. Запідозрили у незаконному переправленні за кордон до Молдови. Хутко розслідували. Прокурор вже зачитує обвинувальний акт. Все, у чому звинувачують поліцейського. Щоправда, той вже колишній патрульний. Його звільнили. З-під варти вийшов під заставу. Окрім незаконного переправлення, експатрульному інкримінують і зловживання впливом.
Висунув останню вимогу про передачу йому грошових коштів за вплив з використанням свого службового становища працівника поліції на прийняття рішення особи, уповноваженої виконання функцій держави, а саме за прийняття рішення про надання останньому статусу особи з інвалідністю для можливості отримання відстрочки від призову за мобілізацію або перетин державного кордону.
Прокурор розказує, що окрім того, патрульний, мовляв, майже місяць планував у Луцьку схему перетину кордону з 19 грудня по 16 січня.
Знав схему незаконного переправлення особи через державний кордон України, яку довів Сенезі, домовився про оплату його незаконного переправлення шляхом вивезення невстановлених в ході досудового розслідування особами, мікроавтобусом на державний кордон України, забезпеченням Державної прикордонної служби України в паспорті відмітки про виїзд з подальшим перетином державного кордону в Республіку Молдова, уточнив та вказав Сенезі вартість незаконного перетину в сумі 14 тисяч доларів США, надав Сенезі відповідні рекомендації та інструкцію щодо незаконного перетину державного кордону України, сприяв вчиненню вказаних дій порадами та вказівками.
Правоохоронці кажуть, що поліцейського затримали під час передачі клієнтом коштів.
Зазначив про необхідність передачі вказаних коштів в сумі 14 тисяч доларів США в найближчий час та 100 доларів США на його особисті потреби.
Сам підсудний частково визнає вину.
Чи зрозуміло вам суть цього обвинувачення?
Так.
Чи визнаєте себе винуватим по пред'явленому обвинуваченню?
Пане судді, я готовий нести покарання за злочин, який я вчинив, але не те, що мені інкримінують, не з тими кваліфікаціями. Покази готовий надавати суді в кінці.
Добре. Як нам в журналі відмітити, чи визнається, чи не визнається вами інкриміноване кримінальне правопорушення? Частково. Чи як? Чи взагалі не визнається?
Ну, хай буде частково. Частково.
Частково.
Звільнений правоохоронець готовий розповісти про своє затримання, але згодом, після того, як дослідять докази.
Враховуючи позицію мого підзахисного надати покази в кінці, після дослідження всіх матеріалів справи та допиту свідків, то порядок дослідження доказів, запропонований прокурором, мною підтримується.
Наразі експоліцейському загрожує від 7 до 9 років ув'язнення. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.